Ви знаєте, що ідеальний стейк смажиться тільки на чавунній сковороді. І сьогодні я покажу вам простий і дієвий спосіб, як повернути чавуну друге життя. Що робити, якщо чавунний посуд вкрився іржею, а приготовлена одного дня смажена картопля міцно пристала до дна сковороди? Отже, як відновити чавунну сковороду? Найперше треба прибрати з чавуна корозію. Найпростіше видаляти ржаві плями вручну, використовуючи металеву щітку або ж таку, як у мене, металеву насадку та шліфувальний диск, та почистити за допомогою електродриля. Цю файну велику сковороду я ледь не викинула на смітник, але тоді стало її шкода, і вона відправилася у місце, де живуть речі, що вже нібито й не потрібні, а викинути жалко. Напевно, у вас теж є таке місце. Відколи у мене з'явився чавунний казан, я уважно перечитала інструкцію по догляду за чавунним посудом, і він у мене ідеально смажить та готує інші смачні страви на вогні, залишаючись чорним та блискучим, без найменшого натяку на іржу. Будь-яка іржа – це продукт окислення заліза. Зазвичай вона з'являється із взаємодії з вологою, що неминуче при неправильному зберіганні. Після того, як гарненько відчухали від іржі, беремо залізний скребок і гарно вимиваємо всередині і назовні. Висушуємо та добре нагріваємо сковороду. Беремо шматочок вершкового масла, щедро змащуємо усю поверхню спочатку щіточкою, а потім втираємо залишки масла шматком натуральної тканини з улюбленої футболки. Головне, щоб там не було ворсу. Знову на вогонь і тепер до димка. Якщо робити це на кухні, то треба витяжка і гарне провітрювання, бо буде диму на всю оселю. Краще робити це не в житловому приміщенні. Прогрівати хвилин 5 на доброму вогні. Має сковорідка добре продиміти, охолонути та добренько промити з гарячою водою та губкою без миючого засобу. Вигляд сковорода має вже набагато кращий. Тепер змащуємо олією, але так, щоб олії на дні не залишалося. Не треба наливати забагато, якщо бачите, що зайва, просто протріть. Нарешті сковорода готова до роботи. Обробила я свою сковороду і в той же день вирішила випробувати. І насмажила смачних чебуреків. Рецепт заварного тіста на чебуреки теж є на моєму каналі. А наступного дня я посмажила картоплю, і тепер тут і натяку немає, що картопля пригорить. Все ідеально. Приготували, помили гарячою водою, змастили і до наступного приготування.